Влад, дуже цікаве питання. Як ти определяєш, кому продати, якщо на один телефон у тебе два або більше покупця? Що ти в такому випадку робиш?
Е, Дивись, зазвичай е, телефон продається найпершому, хто скидає, оплачує предоплату. Тобто часто буває, запитують, чи можете відкласти телефон там до завтра, до післязавтра, на два-три дня візьмемо. Е, От, е, на жаль, ні, не, не можна від, відкладати. Якщо є бронь на телефону, е, тобто кидаєте мінімальну предоплату двісті гривень, е, тоді телефон бронюється за клієнтом одразу. Е, і можна відправити, ви кажете, там відправте за тиждень у п'ятницю. Е, в- скинули предоплату, і ми відправляємо за тиждень у п'ятницю, для прикладу. Е, ось е, ми тільки так працюємо. Тому ви- не- тут ніхто не вибирає, який це клієнт, свій, чужий.
Всі одинакові.
Всі, всі, да, всі одинакові. Хто скинув предоплату, тому продався телефон.
Тобто, хто скоріше, той і забирає.
Той, да, да, хто швидший, той і купує.